Що, що, що з економікою? Економікою.
Потрібно отримати якнайбільше пір'я за найменшого шипіння. Це цитата Жана Батіста Кольбера, міністра фінансів часів Людовіка чотирнадцятого, про тему, на яку ми будемо говорити наступні півгодини. Про податки, податкові системи, про те, скільки хто платить в Україні за створення держави за останні двадцять дев'ять років. З вами сьогодні в студії Юлія Міншева з Vox Ukraine, Гліб Вишлінський, директор Центру економічної стратегії, Андрій Федотов з Центру економічної стратегії та Борис Давиденко, головний редактор Liga.net, а також член наглядової ради Vox Ukraine. Ви слухаєте подкаст «Що з економікою?». Ми починаємо. Борисе, розкажіть нам, ви написали фантастично класну статтю, яку заохочую почитати в вільний час, про те, хто скільки платить за створення держави і хто платить податки. Розкажіть, хто ці люди, що вони платять, які саме податки, чи дійсно бізнес платить їх, чи це громадяни, і які в нас є взагалі податкові відрахування зараз.
Дякую, що запросили, підняли важливу, я маю надію, тему. І дякую, що трохи прорекламували наш спецпроект «Податкова історія України». Заохочую всіх читати. Юль, ну відповідаючи на твоє питання, це треба прочитати ці там двадцять тисяч знаків, які ми писали. Давай почнемо коротко. Да? Хто в Україні платить податки? А, якщо там, це забити в Google, там, податки, бізнес, громадяни, то бізнес і податки зустрінуться набагато частіше. Розмовляють про те, що бізнес платить податки, треба змінювати для бізнесу, треба зменшувати, треба покращувати адміністрування. І е, вся розмова йде навколо бізнесу. Про громадян і податки в нашій державі е, згадують дуже-дуже рідко, коли там тисяча-дві фопівців вийдуть щось протестувати. Але насправді, якщо подивитись, чесно взглянути на податки, то вісімдесят відсотків всього бюджету, да, всіх бюджетних надходжень – це податки. Тобто держава заробляє а, мало грошей, а ось податки – це те, що, чим вона розпоряджується. Тому варто згадати, що нема ніяких державних грошей, є тільки податки. Тепер, чиї ці податки? А, Україна там живе, ну, основний такий податок, саме найбільший, який майже всі роки був найбільшим, це податок на додану вартість. Зараз він коливається близько сорок відсотків оцих всіх, всіх бюджетних наповнень. Далі йде податок на доходи фізичних осіб. Ну, це зрозуміло, це те, що ми сплачуємо, фізичні особи, люди зі своїх доходів. Це ще близько там, двадцять п'ять відсотків у всі види бюджетів. І це два таких, ну, систематуючих податки. Є ще акциз, Є ще податок на прибуток підприємств. Вони близько там десяти-тринадцяти відсотків надходжень в бюджет забезпечують. І якщо так дивитись, да, на ці, чути ці слова, то думаєш, ну окей, громадяни платять двадцять п'ять відсотків всього податок на доходи фізичних осіб. Але е, податок П Д В, податок на додану вартість, він е, складний за своєю суттю. І, ну, я не, я не певен, що його треба зараз пояснювати, але його завжди платить кінцевий споживач. Всім, ну, його сплачують по цепочці, виробник, виробник, там, виробник кінцевого продукту, потім якийсь посередник, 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 і потім ви прийшли в епіцентр і купили.
І бачите в чеку, і ви бачите в чеку, направду, суму П Д В, яку ви платите.
Да, і ви бачите його в чеку. І всім, хто попередньо в цій цепочці сплачував П Д В, їм всім П Д В відшкодувалось. Вони заклали цей П Д В в наступному перепродаж, в наступну ціну.
Ціну, так.
І тому П Д В завжди сплачує кінцевий споживач. І майже завжди кінцевий споживач – це ми з вами. Тому я стою на тому, що П Д В, як, як би там, не знаю, Ес Ка Ем, Нафтогаз, там, будь-хто не звітував про те, що вони сплатили там десятки мільярдів гривень е, податків, в якому там дев'яносто відсотків це П Д В, це ми з вами сплачуємо. Чи держава компенсувала їм сплачене потім П Д В. Тому а, моя теза, наша теза цієї статті, що а, Україну побудували за рахунок податків, сплачених фізичними особами, тобто нам з вами, людьми звичайними. А, і усвідомлювати це, це важливий меседж, який ми хочемо донести, що ми з вами сплачуємо за розбудову держави. Да, бізнес дуже важлива історія, бізнес, безумовно, чим більше бізнес, тим краще, чим більше він буде, тим він більше буде сплачувати податків, але кінцевий тягар податків завжди лежить на кінцевому споживачу.
У мене є таке відчуття, що підприємці, вони краще розуміють, коли, що вони сплачують насправді податки, тому що вони фізично їх сплачують. Тому що коли з твоєї зарплати твій роботодавець переводить якісь там відсотки на державний рахунок, ти їх ніколи не тримав в руках, у тебе немає цього відчуття того, скільки грошей ти недоотримав, да?
Якої своєї власності.
І немає такого прямого рішення, що от я плачу податки. І коли немає такого рішення, ти думаєш, що це платить твій роботодавець. І роботодавець також думає, що насправді це він сплачує податки, а не його робітники. Мені здається, це якесь таке викривлення сприйняття саме через те, що от фізично люди, які сплачують податки і за рахунок яких фінансується там медицина, освіта і так далі, вони це насправді не відчувають через, ну, таку процедуру.
Ну і насправді дуже багато проблем, які пов'язані з, зі сплатою податків, є, власне, проблемами зі сплатою податків, а не навіть зі ставками податків. Тому що якщо ми порівнюємо, власне, безпосередньо податковий тягар на бізнес та й навіть на працівників, на фонд оплати праці з країнами Європейського Союзу, то в Україні не така і погана ситуація. Ми є досить конкурентними щодо, власне, цього податкового тягаря. Якщо, наприклад, ми на це дивимося в, з точки зору того, де краще інвестувати, де податковий тягар на бізнес, який може бути створений в одній країні чи в іншій країні, якимось міжнародним інвестором є більше чи менше. Але в Україні є надзвичайно великий тягар і ризики, пов'язані з адмініструванням податків. І, власне, це найбільшою мірою відчувають, власне, підприємці, тому що а, в них працює ця армія, армія бухгалтерів, вони мають найбільші ризики, пов'язані з переслідуванням з боку держави в разі, якщо щось буде зроблено не так, починаючи від штрафів за просто невчасну подачу якогось папірця і закінчуючи кримінальним переслідуванням керівників підприємства в разі, якщо держава буде вважати, що вони не доплатили податки.
Ну так, бо й кажуть, що одна з функцій податків – це така стимулюючий бізнес, хоча по факту вона навпаки перетворюється в таку регулюючу і можливість там тиску і певних преференцій, і такого несправедливого підходу, що, можливо, очікують і відчувають його платники. І, до речі, та, я згодна щодо ставок, і багато досліджень, які, до речі, часто публікуються на Vox Ukraine, говорять про те, що питання навіть не в розмірі. Наприклад, якщо говорити про високі ставки, є дослідження, які кажуть, що високі податки і допомагають економічному розвитку, і не допомагають. Залежить саме від адміністрування, справедливості і від того, як витрачаються ці кошти. Якщо платники податків отримують якісні послуги державні, бачать, що гроші не розмиваються і не зникають десь, поки рухаються там системою державного управління, то так само, якщо їх контролюють і там цю сплату а, через аудити, публічні підзвітність третім особам або інші механізми, то поведінкові механізми так працюють, що ти хочеш платити податки і ти не уникаєш їх сплати, що допомагає всім. Бо виходить так, що в нас е, тиск на формальних платників податків зростає, напевно, пропорційно тому, як зростається тіньова економіка, коли там частина не сплачує, тому що всі отримують послуги державні, але не всі за них платять.
Прокоментую твою тезу.
Так, будь ласка.
Ну, стосовно того, що в Україні не дуже високі податки. Якщо зрівнюю, порівнювати з Європою, особливо з Західною Європою, це дійсно так. Але якщо порівнювати з країнами-сусідами, з якими, условно, умовно кажучи, інвестор дивиться, куди йому прийти, то в Україні, якщо порівняти Турцію, Румунію, Росію, Казахстан, в Україні будуть найвищі податки.
Угу.
Да. Українська ця шкала двадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, ну двадцять це ен де ес, вісімнадцять, вісімнадцять це податок на прибуток і податок на доходи фізосіб, він буде найвищим.
Угу. Так, податок на прибуток.
Плюс двадцять два відсотки Є С В Це те, що ми сплачуємо в пенсійний фонд. По суті, це теж податок, і він, ну, не є найменшим серед цих країн. Тому це питання, воно теж має місце. Хоча, безумовно, те, що сказав Гліб, адміністрування і взагалі відносини бізнеса і податкової – це проблема номер один. Історично так склалось, і навіть е, у цієї проблеми є обличчя і ім'я, да, тому що українську податкову систему а, створив, ну, був, заклав в неї ці підстави Микола Азаров, він керував її, чи е, був її наглядачем майже півтора десятка років на початку там, дев'яностих і двохтисячних років. І е, ця філософія, що податкова – це каральний механізм, що бізнес, він уникає податків, а ми змушуємо його, хапаємо, тягнемо, витягуємо з нього податки. Це, ну, філософія закладена Азаровим і його командою. Це, ну, така істор-, іст-, да, історична суть.
Така достатньо руйнівна, направду.
І ця, і воно зараз залишається.
Контрпродуктивна.
Ця проблема війни, тому що бізнес, ну, більша частина, він, давайте називати речі своїми іменами, він намагається не те, що оптимізувати, а часто ухилитись від податків, і податкова бачить свою роль в тому, щоб спіймати бізнес і якомога суворіше його за це наказати.
Так.
А причому у бізнеса є опція завжди домовитись. Не дуже дорого, просто, і навіть якщо тебе на цьому спіймають, то покарання не буде для тебе руйнівним. І оця ціна за те, що домовитись не платити податки, вона нижча за сплату податків. І в разі, якщо тебе на цьому хабарі ловлять, ти не несеш відповідальності не репутаційної, частіше за все, не матеріальної, не якоюсь там, ти не втрачаєш, не ризикуєш багато чим.
Матеріально.
Звичайно, вона створила те, що створила, в тому, що бізнес ухиляється від податків, податкова є репресивним органом, а більшість людей, які останні двадцять років працювали на вищих штабелях податкової, вони дуже-дуже добре живуть. Це найзаможніший клас. І, звичайно, вони ці гроші заробили не державною службою, а і не зовсім чесним путем, а, а чи прямими хабарями, чи непрямим зиском зі своєї роботи.
Ну, таким, та, чи, чи не прямим. Слухай, ну за такого дизайну взагалі навіть дивно платити всі податки, якщо дійсно можна не платити і набагато вигідніше там себе почувати, при тому почувати безпечно.
Ну, а, а, а наскільки взагалі ситуація змінюється? Тому що, в принципі, про ідею, про те, що там ніхто не платить податки, там у нас сіра економіка, там є купа там людей, які наймаються е, ну, без офіційного працевлаштування. Наскільки ця ситуація, вона рухається в якомусь правильному для України напрямку?
Якщо а, подивитись на Є барометр Doing Business, і вони рахують, скільки годин треба сплачувати податки середній компанії. І коли вперше поміряли Україну, для розуміння, Україна була на сто вісімдесят першому місці зі ста вісімдесяти трьох. Середній бізнес повинен був витратити щось там понад дві тисячі годин на сплату податків. За десять років ситуація змінилась драматично на краще. Україна десь в п'ятому десятку, а в цьому, в цьому, а, ну, в цій частині doing бізнесу, щось бізнес витрачає триста-триста двадцять годин на сплату податків щорічно. Порівнюючи з десятьма роками тому, це дуже добре. Але дивлячись знову ж таки на сусідів, дивлячись, з ким ми конкуруємо, це в півтора-два рази гірше, ніж та ж Румунія, наприклад, чи Турція, чи Казахстан. Казахстан взагалі є лідером зараз в податковій системі, в податковій адміністрації серед, ну, країн нашого регіону.
Повертаючись до тіньової економіки і, власне, до того, про що, Боря, ти говорив раніше, а, теж не має складатися такого враження, що ось є громадяни, які щасливо платять всі ці податки, а от є бізнес, який воює з податковою, ухиляється, громадяни не ухиляються. Тобто ми розуміємо, що у нас є ринкова економіка, у нас є конкуренція, і, відповідно, в конкуренції виграє той, хто може запропонувати, наприклад, продукт чи послугу тієї самої якості за найнижчою ціною. І, відповідно, на дуже конкурентних ринках, а більшість ринків, де споживачами є громадяни, вони є висококонкурентними, а виникають спроби, власне, зробити так, щоб податків в ціні товару було якомога менше. І, відповідно, у нас тоді виникає ця тіньова економіка, тому що тіньова економіка, вона, власне, в тих податках, насамперед в Україні, які є основними, про які каже Борис, про, про які йдеться в цій статті, а це, власне, П Д В і е, податок на доходи фізичних осіб, єдиний соціальний внесок. Тому що в чому ми бачимо в своєму щоденному житті, власне, ухиляння від податків? Ну, тобто це тіньова зайнятість, або повністю тіньова, або напівтіньова, коли сплачується лише офіційно мінімальна заробітна платня.
Яка мінімальна.
Відповідно, це означає, що з праці цих громадян не беруться податок на фізи... доходи фізичних осіб і не йде в єдиний соціальний внесок насамперед в пенсійний фонд. Друге, це, власне, різноманітні спроби не платити П Д В.
Тому що кожен з тих, хто слухає нас зараз, може згадати ті чеки, які він отримував протягом останнього часу. Окей, добре. Якщо ти купуєш в великій мережі, наприклад, там от згадували Епіцентр або продовольчі супермаркети, то ви подивитеся на, на цей чек, побачите там П Д В. Якщо ви купуєте, наприклад, в менших магазинах або в мережах побутової техніки чи електроніки, часто в магазинах одягу, то ви побачите на цьому чеку ФОП з якимось прізвищем, яке не має жодного відношення до того бренду <clears throat> магазину, в якому ви купуєте. І, власне, причина саме в тому, що а хто хоче платити П Д В, якщо а, його можна не платити, якщо можна якимось чином завести товар в Україну, потім продати його, наприклад, в кращому випадку з розрахунком карткою офіційно через рахунок, сплативши п'ять відсотків єдиного податку на спрощеній системі.
Або в Інстаграмі нічого не платити.
Да, навіщо навіть дивитися на Інстаграм? Ну, тобто так само в будь-які, в будь-якому магазині, навіть великої мережі, якщо ти сплатиш готівкою, з великою ймовірністю ці гроші ніде не будуть обліковуватися. І, власне, тому у нас такі протести зараз під Верховною Радою, а не, не, не дозволити а, вимогу, власне, встановлювати реєстратори розрахункових операцій в програмній чи в фізичній формі, тому що, власне, це перериває оцю можливість з одного боку, і ми ніколи не знаємо, як розподіляється ця економія.
Ну та проти Р Р О.
Ці гроші точно не йдуть в державний бюджет, але скільки з цих несплачених податків ми з вами економимо на тому, що платимо менше, тому що, власне, на ринку формується якась ціна, яка є нижчою, ніж та ціна, яка була б з П Д В, а якою мірою власники цього бізнесу забирають це собі до кишені, тому що це, власне, є, знов-таки, несплачений П Д В, це часто так само є несплач... можливість легко не сплачувати податки з, ну, крім того, що на прибуток, але так само і податки на доходи тих працівників, які в них є.
Та на прибутки.
Тому що якщо в тебе є багато чорного кешу, це означає, що ти можеш спокійно, без будь-яких ускладнень, цей, цим кешем платити своїм продавцям, офіціантам і так далі. І, відповідно, ми маємо розуміти, що ми так само є елементом цієї машини з уникненням податків, власне, тих типів, про які говорив Борис, які сплачуються громадянами.
Гліб, я правильно розумію, що а, ти хочеш сказати, що податки – це несплата податків – це елемент конкурентної боротьби?
А фактично воно завжди так і виходить, і тому, власне, дуже часто, особливо білі бізнеси, міжнародні бізнеси говорять про потребу в рівних правилах гри, тому що починає хтось використовувати ці схеми зазвичай.
Це ключова ідея, рівні правила гри. Дивись, і тут же дуже важлива суть. А, маленька історія. Розмовляв з інвестбанкіром, роки два тому, і в них було досить багато, багато інвестицій, вони хотіли інвестувати і не інвестували в Україну в той час. Кажу, чому? То каже, ну, розумієш, ми подивились щось там сто чотирнадцять бізнесів, він каже, і сто з них, якщо сплачувати податки, вони нерентабельні, вони не бізнеси.
Нерентабельні.
І я кажу, хлопці, у вас не бізнес, у вас схема. І якщо, і тепер ми розуміємо, що в нас, якщо значна частина – це не бізнес, а схема, то це дуже велика проблема. Тому що якщо цей бізнес почне сплачувати податки, якщо ми скажемо, що давайте про справедливість, давайте про те, що там зробимо якусь систему, там рівну, зрозумілу, ну, наприклад, як в Грузії в середині двохтисячних років, коли вони дуже прості зробили податки, не малі, але прості, як двері, там п'ять, десять, п'ятнадцять, щось, і бізнес почав сплачувати податки, і в них податкові надходження виросли в чотири рази за шість років. Це, ну, історичний факт, вони люб-, Саакашвілі любить це розказувати. То в нас виходить історія, що левова частка бізнесів, вони не бізнеси, там немає економіки. Як тільки вони починають сплачувати податки, вони уходять в мінус. І ми цю проблему бачили, коли це було п'ять, сім, дев'ять, і коли, да,
Так, я тому хотіла сказати якраз про кредити, бо ми, у нас три подкасти були про те, чому нема кому давати.
а ніхто, а ніхто не йде за цими кредитами, тому що там були якісь мінімальні умови, щоб, ну, ви хоч як, да,
Та. Та хоча б показати свою звітність і свою бізнес-модель.
якесь там е- зареєстровану компанію. І зараз, коли вони вже зробили просто приходьте і даємо кому завгодно, там ФОП, не ФОП, то зараз тільки почалися ці кредити. І це має для економіки, з моєї точки зору, дуже-дуже руйнівне значення, тому що ми приречені на те, що в нас не буде середнього бізнесу, що в нас весь бізнес, оці всі там сотні тисяч, вони будуть залишатися на нано-мікрорівні, і вони не зможуть вийти на а нормальний конкурентний рівень, да, який е, забезпечить цей експорт, який зробить економіку сильною, тому що, окей, малий бізнес – дуже класна тема.
Та не рости.
Вообще, люди ростуть, самозайняті, державу не чіпають, але, на жаль, економіку робить середній бізнес, середній та великий бізнес. А оця система, ця система ухиляння від податків, ФОПів, оця вся сіра, мутна, інколи чорна тема, вона цементується там.
Яка цементує це.
І це дуже наша велика проблема.
Ну да, і це, і це така тепла ванна, яку насправді дуже багато підприємців не розуміють, в якій вони застрягають, от як українські олігархи застрягли в своєму стані, так само і ці українці, які використовують систему ФОПів і далі не хочуть легалізуватися, тому що це ж доведе, ну тобто є і ризики, пов'язані зі сплатою податків, але так само і є просто, власне, те, про що Борис говорив, те, що потрібно, власне, платити податки, це буде збільшувати витрати. І вони, вони намагаються, вони роблять ці мережі ФОПів, які пов'язані, контролюються одними людьми, контролюються на основі особистих домовленостей, звісно, жодному банку це не покажеш. Відповідно, далі це не розвивається. І ми потім ставимо собі питання, чому там умовно поляки можуть. Але, ну, тобто, далі ми продовжуємо цю історію, і, ну, тобто, якщо ти, наприклад, людина, яка розбирається в якомусь ринку, наприклад, там ти розбираєшся в ринку одягу, і, відповідно, в Україні, ну, тобто, допоки в тебе існує ця тепла ванна, ти десь краще будеш якось контрабандою завозити цей одяг, його продавати, ніж ти будеш створювати, наприклад, своє власне дизайнерське бюро і будувати, наприклад, фабрику швейну, яка буде це відшивати, і далі будеш розвивати цей бренд, тому що це все буде на землі, ну, тобто так ти заховався собі, ніде тебе не видно, твої товари десь існують, рухаючись від кордону до магазинів, невідомо де. А так, ну, тобто ти будеш на поверхні, до тебе зможе в будь-який момент прийти податкова, ти можеш, будеш змушений сплатити всі податки. І, власне, тому ми не бачимо таких історій, от як, наприклад, там дуже хороший зразок, це польська ел пі пі Group, там це бренд Reserved, Mohito тощо, які починали в дев'яностих як там маленька дизайнерська група в Гданську, якщо я не помиляюся, які просто від самого початку вирішили, що вони будуть розвиватися як велика компанія, великими обсягами, і, власне, з цієї маленької групи вони виросли в бізнес, який потім вийшов на Варшавську фондову біржу, власне, для того, щоб розвивати міжнародну експансію, дійшов там до флагманського магазину на одній з найбільших шопінгових вулиць Лондона і, і не лише Лондона. І, власне, цей шлях – це, власне, дуже велика небезпека і такий обмежувач, про який говорить Борис, коли фактично виходить, що оці податкові діри, вони не допомагають бізнесу і бізнесменам заробляти більше, а фактично вони їх стримують.
Ну, як наркотики, фактично. Тобі в якійсь короткій перспективі здається, що це все дуже приємно. А якщо повернутися до рівних правил гри і до галузей, які в Україні ем, класно розвиваються, наприклад, до ай ті. Днями презентували нову ідею Дія Сіті з податковими всілякими поступками і окремим режимом. В Україні вже був досвід не ідентичний, але там СЕЗів і окремих преференцій податкових. Розкажіть трохи про це, наскільки ось такі вибіркові підходи через податки вигідні, невигідні, впливають на бізнес?
Дивись, тут є принципова різниця між СЕЗами і зонами вільної торговлі, які створювали на початку дев'яностих років і які переіснували до дві тисячі четвертого року. Їх Якщо згадати історичну іронію, їх вбила і закрила Юлія Тимошенко, тому що дуже багато налогів там через них відмивали, і такі діри прям мільярдні створились, а зараз вона дуже там за там, підтримку ці зони.
А це така, знаєш, спіральна штука.
Да.
Вона колись за ринок землі була, а потім проти.
Ну, тут є історична іронія. Ну, різниця в тому, що, дивіться, СЕЗи створили для компаній, які працювали, умовно кажучи, в звичайній системі, да, і їм дали можливість там якомусь там виробнику чи торговцю вугілля, їм сказали, а тепер ти можеш там трошки під там щось підмахлювати, написати, що ти не торгівець вугіллям, а ти торгівець якимось там високоінтелектуальним вугіллям якось там, і іди в СЕЗ, і там щось зі ставкою п'ять відсотків замість ставки двадцять відсотків його рухає.
Угу.
З айтішниками інша історія. Ми всі знаємо, що українське ай ті, воно живе в системі ФОПів. Вони платять, ну, в них основні розходи, видатки – це оплата праці. І вони платять оплату праці, це ФОП п'ять відсотків плюс військовий збор шість відсотків.
Вже супер низький.
Да, це в сім разів дешевше, ніж ти повинен платити, якщо ти працюєш на загальній системі, на, на труд. І, ну, вони є, і вони, вони в цій системі, в нас виросла крута ай ті-сфера, яка приносить, там, скільки рахують, три, чотири, п'ять відсотків В В П. І от воно є, як є. І тепер ідея в тому, що з цим зробити. Оцю систему, да, привілегіровану, да, яка знаходиться, а, ну, де всі використовують, всі сфери використовують ФОПи для сплати праці і зменшення податків, але ФОПи використовують їх, ну, скажімо, найбільше, мабуть, найбільше.
Просто тут маржа вище буде.
І тепер що з цим зробити? Взяти цю гарну інтелектуальну сферу, яка дійсно може стати там якимось квитком у майбутнє для України, і сказати «нет, платіть там сорок відсотків», і дійсно мати ризик того, що там якась частина з них переїде, щось зменшиться, ну, не буде такого динамічного розвитку, і квиток, умовно кажучи, ну, він, ми його не порвемо, але він так відтерму, відтермується.
Буде лежати на чорний день.
Чи зробити дійсно їх якось, намагатися зблизити з цією загальною системою, щоб не було оцих, е- да, е, ну, такої явної преференції, такої явної несправедливості, яка дратує і обосновано дратує інший бізнес, тому що вони кажуть, чому ми робимо метал і ми сплачуємо е, ну, за своїх співробітників стільки, а там, да, сорок плюс, тому що є ще Є С В, П Д В, а там є дуже розумні хлопці, які платять шість, і держава ще аплодує їм, каже, окей, хлопці платять.
Настільки розривів. Власне. Та, там двадцять плюс. Ну, та, та, та.
Тому ця система, вона лежить в, в критеріях справедливості, як воно, як влаштоване в наш а, співвід... відносини між бізнесом і владою, між різним бізнесом і державою.
Ну, ті стосунки та,
І це важливе, непросте питання, але цей шлях до а, зближення загальної системи оподаткування і е, спеціальної системи оподаткування ФОПів, ну, це єдиний шлях, який може е, цю напругу, цю несправедливість якось вирішити. І, на жаль, на жаль, останні роки держава більше про це говорить, ніж рухається.
та ніж робить. Ми вимушені закінчувати. Ми зрозуміли за ці півгодини, що податкові системи всіх країн, української, зокрема, це такий гарний, гарне дзеркало економічних зв'язків і тих традицій, практик, які усталені в суспільствах. І з тим треба щось робити. Платіть податки, слідкуйте за тим, куди йдуть ваші державні гроші. Ви слухали подкаст «Що з економікою». В студії були Юлія Мінчева з Vox Ukraine, Андрій Федотов з Центру економічної стратегії, Гліб Вишлінський також з Центру економічної стратегії та Борис Давиденко з Liga.net та член наглядової ради Vox Ukraine.
Дякую, гарного дня.
Та і читайте податкову історію на Лізі. Дякую, до побачення.
Слухайте наші подкасти на Google подкастах і Apple подкастах.
Давай, як всі хіпстери. До побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?